Перша людина, яка заспівала на караоке на Майдані. Правда це?
Перший учасник ти був, так?
Перший учасник.
Ну так, це, це правда.
Най-най-найперший. Ти пілот, скажімо так.
Най-най-найперший. Ну да, так і було. Це знімався пілот, це був дев'яносто дев'ятий, десь початок січня, то чи то дев'яте січня, чи то тринадцяте, десь отак.
А який це рік?
Холодно було.
Дуже холодно було, ми бухали.
<laughs> Думаю, Кондратюк також.
І к- ви бухали, і Кондратюк такий, блядь, давай співати нахуй. Ну.
Та, а вони вже співали, так?
Ні, я, я не знав взагалі, хто такий Кондратюк.
О,
Це було це звичне місце для караоке на Майдані, вхід в пасаж в Києві. А, і там, де зараз магазини на другому поверсі, там були такі генделі, кафешки. І моя подруга розсталась з моїм другом, і я її відпаював, вона мені плакалась, ми випили пляшку коньяку нуль п'ять. Ходимо, і просто стоїть купа народу, а я, ну, такий веселий, активний, я такий, а що там, що там, покажіть мені. Е, от, розпихав людей, і тут якраз іде Кондратюк по колу з мікрофоном, і вони співають «Несе Галя воду». Е, я хватаю мікрофон, щось там поспівав один рядочок, і потім п'яний щось там викрикував, там піддакував, щось кричав, е, і він із-за того, що я був такий активний і веселий, він мене обрав е, першим.
Ага.
Найсмішніше, що пов'язано з цим всім, да, це от е, я відспівав, запитав у нього, коли буде...
ти відспівав, ти, ти був багатофункціональний.
Відспівав.
Поспівав, програв, забрав свої яйця, а потім, ну, я запитав, коли ефір.
Тобто пішов звідти, грубо кажучи. Да. Я забираю свої яйця.
Поніс, поніс звідти свої яйця. І я тоді ще часто їздив до батьків додому в Донецьк, бо це був там другий курс мій. І я запитав, коли буде ефір, він мені сказав, я приїжджаю до мами, кажу, мама, я там знявся в передачі, от в суботу має бути програма якась. І тоді ж все в газетах було, телепрограма, я купую цю газету, шукаю, шукаю і не бачу програми ніякої. Ну де він там казав караоке, караоке, а тоді ще ніхто не знав цього слова караоке. От. І мама мені там показує, мабуть, це воно, і там написано, знаю, угадайте, як це в донецькій програмі називалось. «Сіроглазые на площади».
Боже.